На початку двадцятого століття Україна пережила три голодомори. Найбільш трагічним з них виявився голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, що був організований радянською владою під час сталінських репресій. Через насильницьке вилучення продовольства, блокаду сіл та цілих районів, заборону виїзду за межі охопленої голодом України, згортання сільської торгівлі, репресії щодо незгодних, тоталітарна система створила для українців життєві умови, розраховані на їхнє фізичне знищення. Одним із проявів цілеспрямованого тотального знищення українського народу є постанова Це Ве Ка й Ер Ен Ка Ес Ер Ес Ер від сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року, відомий в народі як «Закон про п'ять колосків». За цим документом було встановлено дуже жорстокі покарання, навіть за дрібні крадіжки так званої колгоспної власності. Лише за кілька вирваних або піднятих із колгоспного поля колосків засуджували до розстрілу або тривалого ув'язнення із конфіскацією всього майна. Ініціатором постанови був Сталін. Люди почали тікати з уражених голодом територій. У відповідь влада намагається ізолювати голодуючих в межах окремих населених пунктів та територій. З цією метою був застосований режим чорних дошок. Села, занесені на чорні дошки, оточувалися збройними загонами міліції та радянських спецслужб. Вивозяться всі запаси їжі, забороняється торгівля та ввезення будь-яких товарів. Занесення населених пунктів або територій на чорні дошки було рівнозначно смертному вироку їх жителям. В результаті були створені умови, несумісні із життям для значної частини населення України. Голодуючі опинилися у замкнутому колі, повністю залежні від волі державного та партійного апарату. Найвищого рівня смертності сягнула в областях, що спеціалізувались на вирощуванні хліба – Полтавській, Дніпропетровській, Кіровоградській та Одеській. Мінімальний відсоток становив двадцять-двадцять п'ять відсотків у Вінницькій, Житомирській, Донецькій, Харківській та Київській областях смертність була нижчою п'ятнадцяти-двадцяти відсотків.
Виявили найменшу кількість загиблих у Донецькій – близько дев'ятисот тисяч. І це не випадково. Донеччина – найважливіший індустріальний центр всього С Р С Р. Від його стабільності залежало утвердження режиму Сталіна. Україна з посиланням на дані науково-демографічної експертизи стверджує, що загальна кількість людських втрат від Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років становить три мільйони дев'ятсот сорок одну тисячу осіб, а загальні втрати українців з урахуванням ненароджених становлять шість мільйонів сто двадцять дві тисячі. Наслідки Голодомору не обмежуються демографічними втратами населення. Дослідники намагаються з'ясувати економічні, політичні, морально-етичні і соціально-психологічні наслідки жахливої трагедії ХХ століття. Вона має також і національний аспект, який торкається не лише кількості жертв, а насамперед антиукраїнської спрямованості штучного голоду. Саме з тисяча дев'ятсот тридцять третього року розпочалися масові гоніння на українську інтелігенцію. Голод став зброєю масового знищення українців. Він на довгі десятиліття порушив природний генетичний фонд, призвів до морально-психологічних змін у свідомості нації. Наслідком злочину геноциду також стало руйнування традиційного українського устрою життя. Українцям, як етносу, було завдано смертельної рани. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік став для України часом національної катастрофи, наслідки якої відчуваємо і понині. У самому С Р С Р десятиліттями діяла заборона вшанування пам'яті жертв Голодомору, жодних публічних розмов, жодного вшанування пам'яті невинно вбитих. Після здобуття Україною незалежності правда про Голодомор повертається до народу, стає його болем, реквіємом і одночасно символом незнищеності нації. В часи, коли Україна переживає новий геноцид, розуміння її історії на міжнародному рівні є надзвичайно важливим, адже незасуджені свого часу світовою спільнотою злочини комуністичного режиму спровокували нові злодіяння.
Відтак, сьогоднішня путінська Росія є яскравою ілюстрацією того факту, що непокаране зло має здатність повторюватися. Вшанування пам'яті жертв Голодомору є запобіжником повторення подібних трагедій у майбутньому. Увага до трагедії Голодомору формує нетерпимість громадян до проявів будь-якого масового насильства. Нині ми маємо можливість говорити та поширювати правду, аби цей злочин ніколи не повторився. Четверта субота листопада об'єднує українців через спільне минуле. Цьогоріч Україна та світ вшановують невинних жертв Голодомору геноциду двадцять шостого листопада. Спільним обов'язком є гідно вшанувати пам'яті жертв Голодомору комуністичного режиму.